Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми подивимося, як Маруся буде родити. Ідемо до сараю з нею. Так, ось вона туди ходить, носить сіно. Зараз давайте візьмемо трошки сіна з мішка, я покажу, буквально жменьку. І дамо її. Все, сразу активізувалася. Все, взяла сразу же його в захват мощних челюстей. І зараз буде його обтирати об всі угли. Клітку, да, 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 правильно, правильно, потри її. Маруся, потри його, щоб все було чотенько тут в тебе. Дивіться, дивіться, як вона. О, о, витирай, витирай, давай, Маруся, витирай. Хоч паутину з кусків позабирає. Тим часом, як ми тут Марусю, там півень топче курку. Так що да. Дивіться, який у нас півень, тут вже гребінь, ой, який. Ходить вже тут, і його обтирає потолок. Все, так, дорогі друзі, будуть якісь події, будемо включатися. Так, дорогі друзі, зараз на годиннику четверта ранку. Маруся почала родити. Вже двоє є. Буду знімати подальші події. Зараз немає світла. Працює обігрівач. А, не працює. Ось вони ще такі маленькі. Смочу тут. Дорогі друзі, ось до наші хрюнділі. Вони поки що повзають і питаються знайти, що собі поїсти. Просто ходить від наполягав, щоб він присутствував на родах. Тому ми, звісно, де ми не могли відмовити багатодітному батьку. Так, дорогі друзі, будуть якісь новини, я обов'язково включуся.
Так, ось так продвигається процес родів. Маруся перелягла на другий бік. Чуть не задавила обох поросят. Ну, все нормально. Вони обоє зараз смокчуть. Все добре з ними. Дорогі друзі, у нас включили світло. Камін, точніше не камін, а масляний обігрівач працює. Поросят я тут підкладаю, вони смокчуть собі тут спокійно. Ось до, отак от вони підключаються. Ці доїльні апаратики маленькі, і ось вони так от смокчуть. Прислухатись вони, якщо прислухатись, то вони так чамкають. Що, ну, ось да. Дивіться, які. Такі вушка в них маленькі. Вони взагалі самі, в принципі, не крупні, ось до моя рука, ось до порося. Все, дорогі друзі, будуть якісь події. Так, е, на годиннику зараз п'ята ранку. Маруся почала родити десь в три. І зараз поки що тільки троє поросят. Ой, двоє. Так що будуть події, будемо включатися. Дивіться, який у нас півник тут. Ось такий гребінь у нього. Це порода домінант. Все. Так, дорогі друзі, значить, поросят нема більше. Ось до ці самі двоє, посипили їм лампу, дали світло нам. Е, значить, Маруся вже третій раз перелягає. Поросят вона не хоче більш родити. А ці поросята повзають. Тут можуть заповзти за неї. Треба, вона так падає, що ну, вона просто їх, якщо тут нікого не буде, то вона їх просто буде чавити. Вона тут просто туша сто кілограмова. Так, все, дорогі друзі, буде порося, покажу вам. Друзі, у нас зараз сьома година ранку, сім десять. Змін ніяких немає. Тільки вона ще раз перелягла на другий бік, чуть не задавила поросят знов. Так, ось тут двоє наших поросяток. Розродитись вона ніяк не може. Лежить. Не знаю, що буде далі. Ну, вже роди йдуть чотири години і двоє поросят. Це найдовші роди. Взагалі у нас. Не знаю, чого так довго. Поспила лампочку, але вони там не сидять.
Все, будуть новості, будемо включатися. Так, дорогі друзі, е, зараз Маруся лежить. Зараз десять тридцять п'ять, опорос був сім годин, місце вже вийшло. Значить, родилося чотири порося. Одне родилося мертве, три лежать під лампочкою здорових, нормальних поросят. Значить, е- вкололи ми їй окситоцин, е, щоб вона розродилася, а то вона е, не могла народити. Ну, ось от двох цих, що я вам показував, народила і все, в принципі. Просто були схватки, а потім ми вкололи їй окситоцин, і вона народила ще двох, і вийшло місце. Ось такий був тяжелий опорос. Буде, напевно, он, це її останній був опорос. Тому все. Півні наші курочки. Все, пішов монтувати відео. Всім пока.